Так, сьогоднішня тема вебінару – неінвазивна контурна пластика з використанням RF та пульсуючого вакууму з апаратом Venus Legacy. І мене звати Мавлянова Аліна, я тренер компанії Lascos, лікар-косметолог. Отже, починаємо. <clears throat> Так, в основі роботи апарату Venus Legacy лежить принцип RF-технології та 4D. Що це таке? В апараті ми поєднуємо мультиполярне радіочастотне випромінювання та імпульсні електромагнітні поля, плюс вакуумний вплив VariPulse та влаштований датчик контролю температурного режиму у реальному часі. Отже, як впливає RF на тканини? В тканинах електрична енергія трансформується в термічну, тобто ми маємо можливість прогрівати глибокі слої шкіри, при цьому не травмуючи поверхневі. Для пацієнтів це досить комфортно. По відчуттям вони відчувають лише наростаюче тепло. Ми маємо змогу прогрівати тканини до терапевтичної температури. Вона вважається від 37 до 45 градусів. Соответственно, чим вище ми прогріваємо тканини, тим краще ми отримуємо результати. Підвищення температури, в свою чергу, запускає каскад реакцій на клітинному рівні. Це розширення судин, покращення дренажу. Ми виводимо зайву жидкость, рідину з тканин та міжклітинного пространства. Покращуємо газообмін в клітинах, прискорюємо обмін речовин, а також впливаємо на зміну білкових структур колагену, тобто у нас відбувається процес неоколагенезу.
За рахунок цього ми можемо досягти зміцнення тканин. Тканини наші стають більш пружними, тому ми можемо сподіватися на ліфтинг, зменшення тканинного лоскуту, підтяжку тканин, зменшення провисань після схуднення, після зменшення слою ПЖК. Тобто ми запускаємо процеси неоколагенезу. Також ми впливаємо на жирові тканини посредством ліполіза. Далі. Перед тим, як розпочати курс процедур, дуже важливим є фотофіксація. Так як наші пацієнти не завжди пам'ятають, якими вони прийшли на початку курсу, то ми завжди маємо фотографувати. І фотографувати ми маємо в одному і тому ж самому ракурсі. Анфас, полупрофіль, профіль. Бажано, щоб це завжди був однаковий фон, щоб це було однакове освітлення, і в ідеалі, щоб це була однакова відстань між пацієнтом і камерою. А деякі навіть роблять позначки на підлозі, де має стояти пацієнт, де має стояти лікар. Так само, якщо ми фіксуємо зони на тілі. Безпосередньо перед тим, як ми маємо розпочати процедуру, важливо зняти з пацієнта усі металеві предмети, ювелірні прикраси, видалити макіяж, якщо ми працюємо на зоні обличчя. А також важливо зафіксувати розміри пацієнта перед курсом процедур за допомогою сантиметрової стрічки. Для цього ми робимо декілька вимірів на невеликій відстані один від одного паралельно. Тобто це, якщо, наприклад, ми заміряємо зону живота, це має бути декілька замірів. Завжди запам'ятовуйте, як ви вимірюєте, де саме, там, допустим, Це буде в зоні навколо пупка, трошки вище та трошки нижче. Так само, якщо ми робимо заміри бедра, стегон. Дуже добре ще використовувати спеціальний каліпер, пристрій для заміру жирової складки. Це також буде дуже інформативно. А при роботі з Venus Legacy ми використовуємо спеціальний розроблений гель на основі гліцерину. Він захищає шкіру під час процедури, а також є провідником та забезпечує легке ковзання. Його треба зовсім небагато, тонким шаром наносимо на оброблювану ділянку. Спочатку він має консистенцію густу, але потім під дією температури він нібито плавиться і стає більш текучий. Також ми зобов'язані проінформувати пацієнта до початку курсу, до початку процедури про протипоказання до процедури. Бажано, щоб вони у вас були роздруковані на спеціальному бланку, щоб пацієнт міг ознайомитись та поставити свій підпис, обговорити з ним очікувані результати, тобто на які результати очікує ваш пацієнт, і пояснити, чи вдасться нам, скажімо так, чи вдасться нам виконати його очікування, чи все-таки ні. Адже він має розуміти, що з вагою в 100 кг при зрості 155 см він не стане модельної зовнішності, не стане ангелом Victoria's Secret. Також ми маємо обговорити з пацієнтом побічні ефекти, їх небагато, але вони є. І, як правило, вони всі проходять через годину, ну, максимум за добу. Отак от виглядає дисплей на апараті.
У нас на дисплеї є датчики температури, які будуть у режимі реального часу показувати, наскільки ми прогріли ту чи іншу ділянку. Ділянку на тілі ми маємо прогріти до кінцевої точки, яка буде мінімум 41 градус Цельсія. Кожну зону маємо прогріти до кінцевої точки та утримувати дану температуру на протязі необхідного проміжку часу. Також у нас є відображення температури у графіку. Ми маємо зелену зону, яка буде відповідати 40-45 градусам. Якраз це буде оця терапевтична зона прогріву. І наша задача дійти до кінцевої точки, до терапевтичної температури та утримувати її ось у цій зеленій зоні на протязі встановленого часу. Для цього у нас є годинник, у нас є таймер, тому дуже комфортно та безпечно працювати. Завжди на дисплеї ви можете відстежувати і час, і температуру. Тобто ви маєте гарантії, що процедуру ви провели максимально ефективно. На апараті Venus Legacy ми можемо оброблювати майже усі частини тіла, усі зони, але найчастіше запрос – це зона обличчя, шиї, руки, а саме внутрішня поверхня плечей, зона живота, сідниці та стегна. Для цього у апараті Venus Legacy в арсеналі є 4 аплікатори, два з яких використовуються для обширних ділянок по тілу і два для зон обличчя, шиї, декольте, кистей рук та більш менших ділянок, таких, наприклад, як зона колін або ліктів.
І далі поговоримо окремо про кожну з маніпул. Аплікатор для обличчя Diamond Polar застосовується здебільшого для підтяжки шкіри, для покращення її тонусу, пружності, ліфтингу. В основному використовують у зоні обличчя, шиї, декольте, кистей рук. А вона має спеціальний електрод для рельєфних ділянок, тому на ній ми можемо працювати комфортно, безпечно для пацієнта та для лікаря, навіть на виступаючих ділянках, нерівних, скажімо так, зона нижньої щелепи, скула, лоб. Ми можемо спокійно працювати, навіть якщо ми не будемо щільно соприкасатися з поверхнею шкіри, все одно ніяких побічних ефектів, прострілів, опіків, не дай Боже, на цій насадці, взагалом на цьому апараті із цією методикою ми не отримаємо. Отже, як ми працюємо з цією насадкою? Рівномірно змащуємо гелем, візуально ділимо обличчя на зони, зона за зоною прогріваємо до терапевтичної кінцевої температури та намагаємося утримувати цю температуру на протязі певного часу, який ми встановили на таймері. По мірі нагрівання шкіри ми можемо прискорювати рух маніпулою. Намагаємося тримати аплікатор перпендикулярно поверхні шкіри та контактувати одномоментно всіма електродами. Працюючи на шкірі шиї, єдине, що ми обходимо зону щитоподібної залози. Не забуваємо запитувати у наших пацієнтів про відчуття. Слідуюча маніпула, аплікатор під назвою Ліфт, застосовується здебільшого для підтяжки шкіри та зменшення жирового шару, плюс лімфодренаж. Тут Використовується поєднання RF та імпульсного вакууму. Насадку можна використовувати для невеликих ділянок тіла та зон обличчя з локальними жировими відкладеннями, зона підборіддя, зона бриль, руки, зона колін. За допомогою цієї маніпули ми можемо впливати на підшкірно-жирову клітковину, працювати на якість шкіри, на ліфтинг та за рахунок пульсуючого вакууму також працювати як лімфодренаж. Працюючи з зоною плеча, єдине, що не заходимо на зону пахв, там, де у нас знаходяться лімфатичні вузли. Ми бачимо, що під дією вакуума можуть з'являтися еритема та петехії, але це являється нормою і проходить на протязі 1-2 годин. Так, аплікатор для зменшення шару підшкірного жиру «Скульпт» застосовується для підтяжки шкіри тіла та зменшення жирового шару на тілі. Насадка також поєднує мультиполярний RF з імпульсним вакуумом, зменшує прояви целюліту, працює як лімфодренаж, здійснює ліполіз, так як впливає на жирову клітковину, зменшує лоскут шкіри, тобто ліфтинг, покращує пружність. Використовуємо маніпулу круговими рухами, спіралеобразними. Також, коли ми працюємо на зоні тіла, ми ділимо одну зону на декілька і пропрацьовуємо кожну, домагаючись прогріву до 42-45 градусів Цельсію та утримуємо в зеленій зоні до закінчення встановленого часу. І четверта насадка, насадка для тіла Octipolar, застосовується для ліфтингу підтяжки шкіри на великих ділянках тіла. Насадка має 12 електродів.
Чаще всього використовується для підтяжки шкіри, післяпологовий живіт, шкіра після ліпосакції, в'ялість шкіри, втрата тонусу. Працюємо зворотньо поступаючими рухами, намагаємось завжди працювати від периферії до центру та знизу до гори. Тут у нас насадка з вакуумом. Дуже гарно працювати на внутрішній поверхні бедра. Дуже гарні результати на підтяжку шкіри, на зменшення об'ємів, зменшення шару ПЖК. На даному слайді ми бачимо схематично, які рухи ми маємо виконувати. Вісімкообразні, спіралеподібні, колоподібні, від центру до периферії і знизу до гори. Той самий принцип рухів працює і по зоні обличчя, від центру до периферії, знизу до гори, спіралеподібні, кругоподібні, вісімкоподібні. Єдине, що пам'ятаємо, зона шиї, щитоподібна залоза, не заходимо. Якщо ми робимо в зоні орбіти, то працюємо лише по кістковому краю орбіти. Далі у нас йде перечень протипоказань. В принципі, їх не так і багато. Основні з них – це запальні процеси в зоні обробки, онкологія, неврологічні захворювання, рецидивуючий герпес, внутрішній дефібрилятор і кардіостимулятор – це зрозуміло, металеві імпланти, тут не маються на увазі зубні, Неконтрольоване захворювання щитоподібної залози, аутоімунні захворювання. Якщо ми працюємо з кінцівками, то це варикозне розширення вен, я думаю, третьої степені, може навіть вагітність, шкірні аутоімунні захворювання, силіконові імпланти та ін'єкції в області лікування, але це вже спорне питання. Контроль клінічних очікувань. Для зони обличчя та шиї загальний час складає від 15 до 30 хвилин. Якщо ми говоримо про тіло, наприклад, одна ділянка може займати від 20 до 40 хвилин, знову-таки залежно від розмірів вашого пацієнта. У середньому кількість процедур по обличчю та шиї приблизно 6-8. Якщо ми говоримо про тіло, то це буде 8-10 або 12, знову-таки залежно від розмірів пацієнта. Курс, частота процедур один раз на тиждень та рекомендовані підтримуючі процедури кожні 2-3 місяці. Які можливі побічні ефекти? А як правило, це еритема, відчуття жару, набряк невеликий, невеличкі гематоми або петехії. Також ваш пацієнт на слідуючі сутки може відмічати відчуття, як після спортзалу, нібито відчуття крепатури у зоні, де проводилась обробка з маніпулою, яка працює ще із вакуумом. Тобто, якщо ви гарно пропрацюєте маніпулою з вакуумом, то відчуття крепатури також можуть бути. Все це є варіантами норми і проходить на протязі однієї години, ну, максимум доби.
Оптимальний профіль клієнта для досягнення максимальних результатів. Ми можемо обіцяти стійкі результати людям, які не страждають на ожиріння. Вік від 20 до 60 років. Зрозуміло, що чим старша людина, тим вже більш гірші в нього процеси метаболізму, обміну речовин. Фізичне та психічне здоров'я також має бути добре. Понятне діло, якщо у людини хворі органи, печінка, почки, то і результати ми йому гарантувати добрі також не можемо. Спосіб життя у пацієнта має бути активний. Якщо людина сидить сутками в офісі, веде мало рухомий спосіб життя, вживає алкоголь та нездорову їжу, фастфуди, то, зрозуміло, обіцяти йому добрі результати ми також не можемо. Ну і харчування, звісно, ви маєте його попередити, що це все на його совісті. Харчування має бути здорове та збалансоване. І саме в комбінації цих всіх факторів ми можемо вашому пацієнту обіцяти хороші, стійкі, швидкі, гарні результати. Так, після завершення процедури ми очищуємо оброблену зону вологими серветками, гель на основі гліцерину досить добре змивається. Очищуємо обов'язково наші аплікатори серветкою, змоченою спиртом, після кожного пацієнта, звісно. Даємо рекомендації нашим клієнтам, пацієнтам дотримуватись збалансованої дієти, вести здоровий активний образ життя, намагатися поменше вживати алкоголь, кофеїн, особливо у день, на який призначено процедуру. На цих слайдах ми з вами можемо бачити результати. Наскільки добре ми працюємо з целюлітом, наскільки гарно можна вирівняти рельєф, покращити стан шкіри, тонус, тургор, підтягнути шкіру.
Результати всього-навсього після 8 процедур. Наскільки ми можемо зменшити слой ПЖК. Тут 7 процедур. Дуже добре працюємо на ліфтинг тканин, на покращення пружності. Дуже добре це видно на даному слайді. Ось відстежували пацієнта на протязі 5 процедур. Дуже шикарні результати маємо. Ну і, власне, наш вебінар підійшов до закінчення. Якщо